Побачила на просторах інтернету рецепт цибуляніків. Я його навіть не бачила, я просто побачила, що така ідея, що зеленої цибулі, зелених пір'їв цибулі можна приготувати. Є такі котлетки, типу цибулеві, і мені це дуже сподобалось, бо в дитинстві я дуже любила готувати цибуляники з ріпчатого цибулі, з луковиці. Але я ніколи не думала, що можна з пір'я цибульки також готувати такі котлетки цибулеві, чи як вони називаються. Я взяла один пучок цибульки, один пучок зеленого часнику, для того, щоб було більше гостроти, більше смаку. Все це порізала дрібно, як змогла. Ось. І це вже другий раз готувала ці цибуляники. Перший раз мені дуже сподобалось, скажу чесно, цей другий раз не дуже, тому що я лише посолила їх. От зараз буду солити, але я не додала жодних приправ. Не повторюйте моїх помилок, додайте якусь приправу до цибуляніків, тобто там 12 овочів, чи приправка, чи будь-яку іншу. Так як у мене вийшло досить багато цибульки, майже третина кастрюльки, то я розбила сюди аж 4 яйця. Ось, ви можете і двох яєць буде досить, я вам хочу сказати. Насправді, просто я люблю сюди додавати багато яєць, тому я поклала на таку порцію цибульки 4 яйця. Але коли я готувала перший раз, я на один пучок цибульки і пару пірячок чесника ставила лише 2 яйця. От я додала 4, як скільки яєць, ложок борошна, але цього виявилось потім недостатньо. Коли я перемішала, консистенція була дуже така, дуже рідка. І щоб вона стала густіше, я потім додала ще пару ложок. Бачите, яка вона досить рідка така, і воно, ну, не знаю, мені не сподобалась ця консистенція. Я додала ще додатково 2 столові ложки борошна, можна було і однією обійтись насправді, але тут вже кожна хазяйка на своє смотріння то робить, на свій огляд. Ось, перемішала все файно. Тим часом у мене вже стоїть на вогні пательня з маслом, він розігрівся, і я викладаю ці цибуляники, так більш-менш їх формую як котлетки. Ну, звичайний процес, коротше. Бачите, вже олійка розігрілася, вона розходиться кругами, тому що вона гаряча. На сковородку в мене вийшло 4 цибуляники приблизно. На другу партію там вона в мене було менше, їх вийшло більше. Ось, це дуже смачна страва, я хочу сказати. Вона дуже корисна, тому що це зелень. І навесні, мені здається, це must have кожної хазяйки готувати щось таке, якщо ви любите цибульку, якщо ви любите щось смачненьке. Воно як цибулеві кільця в ресторанах виходить, але Просто цибуляник називається, і, ну, чоловіку сподобалось, і мені сподобалось. Але я кажу, що я не додала приправ цей раз, ні чорний мелений перець, ні паприку, ні 12 овочів. І тому вони вийшли трішки прісноваті. Мені це не дуже зайшло, але насправді це дуже хрумка страва. А вже ж вони краще смакують соусом, але ми намагаємось худнути. Чоловік сказав, що погано, що це на олії я зробила, але в нас не є вафельниці. Коли купимо вафельницю, будемо робити це на вафельниці, щоб було ще менше олії. А вже ж, якщо ви зробите якийсь майонезний соус з чесничком, з огірочком, то буде ще смачніше. Але і так, в принципі, дуже проста, смачна страва. Рекомендую. Пока.